Скільки, на твою думку, повинен коштувати якісний ортопедичний матрац? Може, десять тисяч гривень? Чи п'ятнадцять? Або двадцять? Є, звісно, і такі варіанти, але насправді здоровий сон став ще доступнішим, оскільки Дім і Сон створили якісну та доступну лінійку ортопедичних матраців Ленто. Тож, якщо ви шукаєте для себе універсальний матрац з помірною жорсткістю, то зверніть увагу на Ленто Адажіо. І у такому розмірі зараз він коштує всього. Якщо ж ви шукаєте більш жорсткий матрац, то вам ідеально підійде Ленто Рітмо з наповненням піною Hard High Foam. І у такому розмірі зараз він коштує. А якщо ти маєш проблеми зі сном, то радимо матрац Ленто Престо, оскільки він має масажний шар, який сприяє розслабленню м'язів та швидкому засинанню. І наразі у цьому розмірі він коштує всього. А як вважаєш ти, чи гарна це ціна для ортопедичного матрацу?